Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, за даними Центрального статистичного офісу Польщі, у минулому році українці скупилися у торгових центрах Польщі майже на 1 мільярд злотих. Можна, звісно, бачити в цьому велику фінансову діру для нашої країни, і це правда. Але насправді набагато краще користатись можливостями і без мит продавати свій товар у Польщі чи загалом в Європу і наповнювати ті самі торгові центри. До речі, якщо у вас є товари, які ви готові експортувати, пишіть мені в приватні або тегайте знайомих, я підкажу, як таким експортером стати. Треба користуватись. Техсектор США оголосив про скорочення близько 100 тисяч робочих місць. Один тільки Гугл за цей рік скоротить близько 12 тисяч працівників. Це майже 6% від загального його штату. У США чіткий рух в сторону 5% безробіття, і поки він не відбудеться, ринкам дешевих грошей не дадуть. Не лякайтесь таких новин по різних американських і європейських компаніях. Їх цього року буде дуже багато. Це інерція. Краще навпаки, розвивати власні навички, ефективності і спілкування. Це якщо ви найманий працівник, і вміння систематизувати свій бізнес і залучати в нього інвестиції, якщо ви власник бізнесу. Як саме? Пишіть в коментарях «Хочу заробляти більше», і я напишу деталі, або запишу їх в наступному відео. Уже цього року нас точно чекає бурхливий розвиток малого бізнесу. Не залишіться осторонь цього великого процесу. Завод з виробництва зрідженого газу Freeport у США відновив свою діяльність після масштабної пожежі. Враховуючи, що США стало лідером у постачанні зрідженого газу у Європу, це позитивна новина для всього ринку загалом. В Європі все більше оптимізму, що опалювальний сезон пройде з максимальними резервами і мінімальними втратами для економік Європейського Союзу. Сподіваємось на це теж. Податкова служба Сполучених Штатів IRS уточнила, що розглядає криптовалюти як власність і, відповідно, в деклараціях необхідно вказувати приріст капіталу, зокрема в результаті майнінгу або стейкінгу. Регулювання прискорюватиме вливання капіталів на ринок, а вливання капіталів, відповідно, прискорюватиме необхідність введення оподаткування. Тут ніяких дуже інших альтернатив нема. Про крипту як про вільну від оподаткування гавань, я думаю, що варто потрохи забувати. Друзі, підписуйтесь на канал у Ютубі і в Телеграмі, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти в першу чергу, як вони впливають на ваш гаманець і на ваше життя. І, до речі, нагадую, що вже вівторок стартуємо системний курс по особистих фінансах. І це точно найкраща пропозиція, я б сказав, інвестиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Залишилося буквально декілька місць. Тому, хто готовий, ставте в коментарях трічку. Не шкодуйте перепостів, коментарів, вподобайок для якісного українського контенту, бо, як кажуть класики, кожному воздасться по лайках його. І пам'ятайте, що ваш пасивний дохід сам себе не створить.